З плакатами в руках на сесію міської ради приходить кілька активістів, які виступають проти зведення маркету АТБ в історичному центрі Житомира. Вони відвідували засідання тимчасової депутатської комісії, яка вивчала законність будівництва. Тепер просять депутатів врахувати думку громади і пропонують назвати цей сквер на честь Героїв Небесної Сотні.
Я хочу довести до відома, що вчора завершила свою роботу тимчасова комісія по скандальному будівництву АТБ. Я дуже прошу сьогодні на розгляд сесії міської ради Олега Горая, керівника комісії, винести це питання. Дуже уважно, щоб ви всі почули позицію громади. Не місце ні АТБ, ні іншому магазину на цьому місці. Ні АТБ в центрі, історичному центрі міста. І саме таку позицію ви повинні підтримати сьогодні на сесії міської ради.
Але депутат Горай заперечує, що комісія завершила роботу і радить активістам не озвучувати питання, у яких вони некомпетентні.
Якщо ви по деяким процедурним питанням не розбираєтесь, будь ласка, проконсультуйтесь, порадьтеся, потім ідіть до трибуни і піартеся. Але не потрібно вискакувати до трибуни і розказувати, що закінчило, що ні, якщо ви конкретно в цьому не впевнені.
Активісти обурені, кажуть, депутати затягують час і зневажають простих людей, які висловлюють свою думку.
Там кілька депутатів висловлювали в плані того, що не піартесь, в плані того, що як ви дуже великі громадські діячі. Оця зневага взагалі до звичайної людини, до звичайного житомирянина. Ну взагалі, це просто настільки вже ображає. Майдан не припинив свою діяльність. Ми не маємо права відступити на це хамство, на це діяння.
Запам'ятайте, вас чекає всіх. Хто зробив неправильну речі, він буде нести за все відповідальність. Все. Ви вже це називається, знаєте як? Дістали. Дістали так, що вже нема сили сидіти вдома на дивані і дивитися ті речі, які ви робите.
Давайте говорить не эмоционально, да? То, что власть должна сделать от себя для того, чтобы не было этой стройки, она сделает. Давайте вместе бороться с этой проблемой. А не сейчас мы боремся просто друг с другом. Общественность с властью.
Сам депутат Горай, через якого здійнявся галас, пояснює, він також виступає проти будівництва АТБ, але висловлювався емоційно, бо громадські активісти зривають роботу сесії.
Ніхто на сьогоднішній день, ні голова міської ради, виконуючий обов'язки, ні будь-який інший депутат, ні будь-хто не має права вийти і відчитуватися за комісію, і говорити з трибуни, що вона сьогодні закінчила свою роботу, чи вона сьогодні не закінчила свою роботу. Розумієте? І крім того, що це питання воно є включене, воно стоїть в різному. Коли просто люди йдуть, зривають процес і намагаються хтось, вибачте, в когось попіаритися, поговорити, хтось, щоб камери зняли і тому подібне, це призводить до того, що вноситься деструктив в роботу органу.
Олег Горай впевнений, якщо не дотримуватися процедури роботи комісії, то представники забудовника зможуть через суд оскаржити протокол і піддати сумнівам рішення. Втім, активісти закликають депутатів бути толерантними і обіцяють надалі контролювати роботу влади щодо цього скандального будівництва.